Вчорашня доба позначилася певним вирівнюванням за кількістю обстрілів на всіх напрямках. Спокійних ділянок на фронті немає. Окупанти інтенсивно застосовують своє важке озброєння. Луганський напрямок. Бойові дії ведуться в усіх прифронтових районах: Станично-Луганському, Новоайдарському та Попаснянському. Зокрема, противник знову обстріляв район потенційного розведення сили засобів у Станиці Луганській. Під Слов'яно-Сербськом, у Новотошківському, під Попасною ворог застосував міномети різних калібрів, випустивши по наших позиціях п'ятдесят шість мін. Тихо було тільки у Щасті та Золотому. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано шістнадцять випадків відкриття вогню ворогом, шість з них із важкого озброєння.